Привіт! Сьогодні готую вівсяне печиво. Давно щось не готувала нічого домашнього і вирішила приготувати вівсяне печиво, бо вівсяне печиво зазвичай всі полюбляють і, можливо, кому буде цікаво, зараз покажу вам. Отже, розпочнемо. Перемішую два яйця, об'єдную між собою і додаю рослинну олію. У мене сто мілілітрів, поєдную. Тепер на цьому етапі я додаю цукор. Цукру у мене тут сто грамів. Поєдную між, між собою всі інгредієнти. В мене двісті грамів вівсяного борошна. Я його сама зробила, просто в кавомолці змолола вівсянку. Додаю сюди, потрібно буде дві столових ложки кукурудзяного крохмалю. У мене вже тут є, я їх поєдную між собою. І додаємо пів чайної ложки солі. Ну, вона у мене вже тут була в, разом з борошном, я коли вимірювала, то в описі залишу, що обов'язково пів чайної ложки солі для того, щоб розкрити всі смакові властивості. А по самому рецепту не було саме шоколаду, але я вирішила зробити печиво зі смаком шоколаду, то в мене тут, можливо, грамів п'ятдесят подрібненого шоколаду. Ось він у мене був з горішками, то я ось так от подрібнила його і додаю до борошна і до крохмалю. А також нам потрібна буде одна чайна ложка розпушувача, теж поєднуємо до борошна з крохмалем. Перемішуємо всі сухі інгредієнти, потім будемо поєднувати з рідким. Ви взагалі любите вівсяне печиво, можете написати, до речі, в коментарях, можливо, самі готуєте чи купуєте печиво вівсяне. Я пам'ятаю, що я колись, де це Перша моя робота, на яку я влаштувалася, я пам'ятаю, ми з, зі співробітником на обідню перерву вийшли випити чаю каву, каву, і в мене з собою була, було вівсяне печиво, я на той час його дуже часто купувала, воно мені дуже подобалося. І звати було співробітника Микола, і я йому кажу, бери, пригощайся печивом вівсяним. А він каже, та воно ж дуже калорійне. Я кажу, та як це воно калорійне? Мені на той час здавалося, що це дієтичне якесь печиво, сам смак такий мені подобався. Ну, я так собі врахувала, що воно якесь дієтичне. І цьому Миколя каже, каже, бери, кажу, теж пригощайся. Він каже, та ні, каже, я раніше працював, каже, на заводі, в конди... не на заводі, вірніше, а в, на кондитерці. І він каже, ти знаєш, каже, скільки в це вівсяне печиво, скільки всього, якщо по-правильному його готувати, скільки всього туди докладають і, каже, цукру, і там маргарину чи вершкового масла. І каже, якщо б ти знала, то б ти його, каже, так би не їв. Ось так от. І тепер ми перемішуємо і поєднуємо всі між собою інгредієнти. Час іде, бачите, ми дорослішаємо і з часом все ж таки знаємо, що з яких інгредієнтів краще приготувати печиво, ну а домашню випічку ніяк не замінити все-таки, як на мій погляд, продукцію, яку купуєш. Хоч у мене тут і печиво цукрове, але все ж таки, бачите, більшість інгредієнтів це все ж таки корисне вівсяне борошно, чорний шоколад, тому я думаю, що буде і смачно, ну і більш-менш корисно. Тісто в нас ось таке виходить, воно не занадто густе, але й не рідке, воно таке має бути. І зараз буду формувати вже кульки, а для того, щоб зручно було їх формувати, я підготувала водичку, буду е, зволожувати ручки і формувати кульки. Формувала кульки, виклала на деко і перед тим, як вже відправляти в духовку для запікання, трошки приплюснула кульки для того, щоб вони були плоскої форми. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Якщо хочете, щоб печиво було хрумке, його треба залишити в духовці після випікання, трошки привідкрити двер-, дверці духової шафи і залишити до повного охолодження. Що, печиво в мене вже готове, випікалося воно хвилин десь двадцять. Я не хочу, щоб воно було хрумке, тому я його одразу і дістала. І ось такі, погляньте, які красунчики вийшли, неймовірно гарні, як на мій погляд. І ось такі з краплями шоколаду мені до вподоби. Зараз я вам розламаю його, подивитись, яке воно ось так всередині.
Будемо ставити чай і будемо пити чай зі смачним вівсяним печивом домашнього приготування. Мені здається, найкращий аромадифузор в квартирі – це дома-, аромат домашньої випічки. Ось так от мені здається, тому я намагаюся, якщо є можливість, потішити своїх близьких і рідних і приготувати щось смачненького до чаю чи до кави. Ну що, діліться в коментарях, чи ви теж такі, як я, бо я сьогодні пішла в Аврору і йшла за одним, а вийшла зовсім з іншими покупками. І йшла в Аврору, щоб подивитися, чи є блокнот, той, який мені цікаво було б купити, бо в мене робочий блокнот, він вже закінчується, і хотіла про запас купити так, щоб в мене вже був. І в минулій то я купувала в Аврорі, а це щось нічого не знайшла, але натомість прибра-, придбала собі чохол для окулярів. Е, я не бачила до цього раніше, і це звернула увагу, в Аврорі були представлені новинки деякі. Е, саме чохол для окулярів мені сподобався, був у червоному забарвленні і в білому. В білому відкривався так як гаманець, а цей відкривався ось саме в прямокутному такому варіанті. Мені сподобався більше цей, то я взяла. Зараз, до речі, покажу вам, якраз приміряємо разом з вами. Ось мої окуляри, заміню якраз свій чохол для окулярів. Ось так виглядатиме. Мені дуже сподобалося те, що він необ'ємний і в сумочку якраз маленьку, компактно може поміститися. Виглядає непогано, напишіть, до речі, як вам. І, в принципі, мені сподобалося, що в нього взагалі немає ніяких там додаткових якихось аксесуарів, ніяких прикрас, ніяких додаткових прикрас. Я не полюбляю занадто такого з прикрасами, з якимись. І мені сподобалося, що він, повторюсь, необ'ємний. Ось так виглядає. І збоку, ось бачите, таке плетіння в нього, візеруночок, вірніше, ось так зроблене. Ну, загалом непогано, сорок чотири гривні, до речі, коштував чохол, вирішила придбати собі. І ще одну цікаву новинку побачила, не звертала раніше уваги, в Аврорі були представлені брелок на ключі, саме у вигляді велосипеду. Мені сподобався такий яскравий літній варіант, червоний велосипед, якраз до мого нового футляру окулярів вирішила придбати. Теж сорок чотири гривні коштує. Зараз відкрию, подивимося разом з вами. І сподобалося те, що воно саме в сріблястому забарвленні. Ну, можливо, це якийсь, знаєте, такий пунктик, який є у кожного з нас. Я думаю, хтось полюбляє сріблясте, хтось полюбляє під золото. У мене, чесно кажучи, я під золото взагалі нічого не полюбляю. Мені ось такий сріблястий, це ось моє.
Ось такий, бачите, велосипедик червоного забарвлення несе вам квіточки. Кожній квіточці по квіточці буде ось такий, щоб був у вас весняний настрій і щоб завжди у вас в душі розквітали квіти. Бажаю вам. Такий брелочок, повторюсь, сорок чотири гривні коштує. І в Аврорі я ще купила канцелярський ніж. Такі, знаєте, милі якісь покупочки сьогодні з Аврори для того, щоб створити якийсь собі настрій, можна сказати. Канцелярський ніж придбала маленький, бо в мене, щоб на столі він стояв, іноді мені потрібно, саме щоб під рукою був канцелярський ніж. А теж в вигляді такої якоїсь милоти, таке серденько було. двадцять чотири гривні коштує такий канцелярський ніж, то вирішила взяти. Якісь дрібні, дрібнички, але із таких дрібничок, власне, в мене створюється якийсь такий затишний настрій. В Аврорі я ще купила насіння, пам'ятаєте, показувала вам, що саме ці ось Марічка мені до вподоби були. Вже доїла ті і вирішила знову поповнити. Не знаю, наскільки ще мене вистачить з цим насінням, скільки я його ще буду ласувати, але ось повторю, що мені чогось хочеться. Ну, а якщо хочеться, чого б собі не дозволити за сімнадцять гривень купити насіння Марічка в Аврорі. І заходила в Грону по дорозі додому. Я хочу помити лоток від пральної машинки і купила лимонну кислоту. Так, такий самий принцип, як і очищую чайник від накипу, так само ось іноді просто як промиваю сам лоток пральної машинки саме лимонною кислотою. І ось зайшла купити два пакетика, купила лимонної кислоти «Мрія», в Гроні була по шість гривень, то я взяла дві штучки. І ще купила морську сіль харчову, морячка один кілограм, в Гроні коштувала сорок одну гривню, вирішила теж взяти. Хочу приготувати булочки, які показувала, можна як на сніданок приготувати, або можна до обіду їх подавати. Булочка, взагалі хотіла купити булочку для бургеру, але побачила, що ось була ще булочка тминка власного виробництва, з власної пекарні в Гроно, чотири штучки в упаковці, двісті вісімдесят грамів, і я віддала тридцять п'ять гривень. Розріжу, дістану серцевинку самої булочки, начинку можна будь-яку, можна сир, томати, і потім вбивається одне яйце, і в духовку це дуже швидко і дуже смачно виходить. І якраз до цих булочок я ще купила томати коктейльні. Томати були по вартості сто двадцять шість гривень за один кілограм. Я невелику кількість взяла, двісті двадцять шість грамів на двадцять вісім гривень вийшли. Ось такі зараз покажу вам томати коктейльні. Ось такі томати були в Гроно по сто двадцять шість гривень. Все, покупочки такі маленькі, але тим не менш, вирішила поділитися з вами.
Може, так.
Дякую всім за перегляд, дякую за ваші вподобайки, коментарі. Якщо вам сподобалося це, це відео, поставте свої вподобайки. Ну а хто не підписувався, підписуйтесь на канал Shoping_vinnytsia. Ну і буду чекати вас на наступних відео.